Будеш себе добре вести, я із садочка заберу тебе раніше. Добре, тат. Добрий день, Валентина Васильівно. Доброго дня, Павлику. Проходь, проходь до діток. Я по Максимчика. О, тато прийшов. Добрий вечір. Я по Сергійка. Тато казав, що прийде раніше, якщо я добре буду вести. Давай ми татові передзвонимо. Алло, Валентин Анатолійович, ви скоро будете? Та там дружина має забрати. Угу. Тато трошки затримався. Алло, Світлана Григорівна, ви скоро будете? Алло, я зараз не в місті. Наберіть старшому сину, нехай він забере. Не переживай, зараз ми наберемо твоєму старшому брату, він тебе прийде і забере. Добрий вечір, я по Павлика.